Всім привіт! Починати завжди тяжко. Але якщо ми почнемо з таких простих рухів, то вже підготуємо свій організм до того, щоб робити щось більше. І якщо ми будемо кожен день нарощувати нагрузку, то тоді у нас все вийде. І так ми робимо спочатку, розминаємо суглоби на колінах, на ножках. І це підготує ваш організм до фізичних вправ, ну а також просто розігріє. Так, значить, спочатку ножки, потім коліна, в одну сторону, десь по десять раз, потім в другу сторону, теж десь десять раз. І потім ми тако весь, весь, все тіло ем, розминаємо. Далі верхні сустави на ногах. Якщо у вас не виходить без е, якоїсь опори, то можете триматись за стіл або за двері, і щоб це вийшло у вас десь по десять разів в одну сторону і в другу сторону. Так, тепер нагибаємось і розминаємо свою талію. Все, що у нас застоялося, да, всі ми, м'язи, ми їх розминаємо. Ось в одну сторону, в другу. Це все робимо повільно, так як зручно для вас. Якщо у вас десь закружиться голова, ви можете зупинитись або робити щось менше. Ну, ці вправи дуже легкі. Так, розминаємо ручки. Теж в одну сторону, в другу сторону. Це займає ну, ну, буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Ви можете щось додати своє, ви можете спостерігати за мною. Я буду часто викладати свої вправи, що я роблю, ну, буквально кожен день. Особисто я відношуся до тих людей, які, ну, можуть працювати самостійно над собою. Це для мене не є проблемою. То я просто, коли ставлю собі крапку, ставлю мету і починаю робити. Да, і мені теж тяжко буває, тому що щось, щоб почати, треба, треба ну, прийняти рішення, встати і це робити. Не завжди виходить це одразу, але все ж таки, проживши десь тиждень з цією мислю, я починаю все ж працювати.
Всім добрий раночок. Дуже круто почати даже з такої розминки. Тому що якщо ви нічого не робили, то вам буде тяжко робити якісь вправи. Тому просто розімніть суглоби, м'язи і зробіть якісь легкі вправи. Це в мене зайняло вранці ну, десь десять хвилин. Ну а потім п'ємо wellness і енергія на весь день.